Всім привіт! 15 жовтня 2025 рік. Компанія Електромотор пропонує зарядну станцію ENERGIZER на 700 Вт. Дана станція виручить при аварійному відключенні електроенергії або ж для кемпінгів, походів, тобто для відпочинку ця станція вас дуже виручить. Хто любить путешествувати в автомобілі, ну, зараз більш турбує, коли аварійні відключення. Дана станція вам в цьому допоможе. Тут найновіша технологія акумулятора LMFP для довгої роботи. Даний акумулятор, який тут включений, хватає більше, ніж на 200 циклів заряду та розряду. Дуже багато, друзі, різних розйомів. Тут виход 220, такі от заглушки добротні. От, піднімемо, покажемо 220. Тут у нас провод підключається. Тут від автомобіля і всякі USB розйомчики. І кольоровий, друзі, тут дисплейчик. Ану, потримаємо так трошечки. О, бачите, показує заряд тут у нас на 70%. Отака от, друзі, добротна станція. Кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора або ж телефонуйте 063 426 10 10. Всім миру та добра.